Як ви вибрались зі злиднів та безгрошів'я? Я був безхатченком, тинявся від притулку до притулку, торгував травичкою та пігулками, щоб нашкребти грошей на вечерю наприкінці дня. Одного разу мій двоюрідний брат взяв мене з собою в місце під назвою «Готові до праці». Це просто установа, з якої будівельні та інші компанії наймають поденників, а в кінці дня ти повертаєшся до офісу і тобі виписують чек за відпрацьований робочий день. Коли я приїхав на той будівельний майданчик, виявив, що інші хлопці з агентства, з якими я мав працювати, були ледачі, повільні, цілий день скиглили і майже нічого не робили. Це мене дратувало. Нас найняли працювати, тож я викладався на повну. Ми вигрібали багнюку з підвалу занедбаного фермерського будинку, який планували відреставрувати. Вдень прийшов бос і побачив, як я безперервно тягаю по сходах і через задні двері по два сталевих вісімнадцятилітрових відра повінця, наповнених грязюкою. У той час, як інші двоє ледве носили одне семилітрове відро з пластику. Він відвів мене вбік і сказав: «Завтра ти не йдеш в агентство, тепер ти працюєш на мене». Відтоді я продовжував старанно трудитись, і врешті-решт мене підвищили з різноробочого до підмайстра. Там я навчився кільком професіям, оскільки фірма була генеральним підрядником. Звідти перейшов до інших компаній і продовжував вивчати нові спеціальності. Сьогодні я майстер на всі руки, мені добре платять. Я вмію робити все: вікна та двері, підлога, відновлення цегляних та бетонних конструкцій, гіпсокартон, штукатурка та шпаклівка, плитка, сайдинг та алюміній, все що завгодно. У мене є власний новенький фургон, повністю укомплектований усіма найкращими інструментами, які мені можуть знадобитись для виконання будь-якої роботи. І мою працю цінують, тому що я дуже ретельний і працьовитий. Ось так я пройшов шлях від торгівлі травою і ночівлі у притулках до власної домівки, транспортних засобів та хорошої роботи. Закінчив аспірантуру, отримав добре оплачувану роботу, але продовжував жити так, наче я злидар. Одружившись, я зміг вибратись з цього. Я й гадки не мав, що у її родині все настільки чудово, бо вони живуть дуже скромно, але коли після одруження я переїхав до них, щоб заощадити гроші, як вони висловились, мені доручили керувати рахунками та кредитними картками всіх членів сім'ї. Коли я побачив банківські рахунки моїх тестя і тещі, я спочатку подумав, що це помилка, але коли обговорив це з дружиною, вона сказала: «Ні, це цілком нормально». Я мало не зомлів. Я абсолютно впевнений, що їхні онуки ніколи ні в чому не відчуватимуть нестачі.
Пожертвувавши комфортом, я зосередився на тому, щоб забезпечити себе найнеобхіднішим і заробити побільше грошей. Я харчувався раменом і хлібом, спав на вулиці і приймав душ, коли мав змогу. Я влаштувався на роботу в Walmart, потім в магазин одягу Ross. Ми з дівчиною зупинились в дешевому мотелі, економили кожну копійку. Але на тридцять три долара за ніч при зарплаті п'ятдесят доларів на день не проживеш, і заощаджувати було неможливо. Минули б роки, перш ніж я зміг би собі дозволити хоча б машину, щоб вчасно дістатись на роботу. Тож я переїхав до батька і так зумів накопичити на машину. Батьки заплатили за курс ТЕСОЛ, і я використав милі, накопичені за час перельотів між матір'ю і батьком, щоб купити квиток до Польщі. Продав машину і перебрався до Польщі, де їв саму лише картоплю, поки не знайшов роботу вчителя англійської мови. Тоді курс злотого був стабільним. Мораль цієї історії полягає в тому, що бідність – це жахлива, чорт забирай, штука, і з неї дуже важко вибратись без підтримки друзів і сім'ї. Легкого виходу немає, і чим довше ви перебуваєте у злиднях, тим глибшими стають діри, особливо якщо ви починаєте позичати гроші. Хоча я досі полюбляю іноді подорожувати без нічого, автостопити, займатись каучсерфінгом і цілими місяцями харчуватись самим лише хлібом. Опинився в потрібному місці в потрібний час і поспілкувався з потрібними людьми. Ви можете бути найталановитішою людиною у світі, але якщо не вмієте грати в соціальні ігри і не маєте великого таланту, цього, на жаль, не станеться. Читав, вчився, тренувався, ходив до вечірньої школи, склав іспити, вступив до університету, навчився жити на бобах і рисі і так провів шість років. Отримав роботу за контрактом у своїй галузі, працював, вчився, використовував для навчання кожну вільну хвилину, яка траплялась, завоював довіру людей середнього класу, які мене оточували, змусив їх повірити, що я не якийсь там білошкірий невдаха. Читав, вчився, тренувався, накопичив десять тисяч доларів, розпочав власний бізнес, роками важко працював, багато разів зазнавав невдач і врешті-решт дістався сюди. Мені п'ятдесят два, та я досі працюю шість днів на тиждень по дванадцять годин на добу. Сумно, але факт. На жаль, у мене не було легких шляхів. У двадцять чотири роки я повернувся до навчання, щоб отримати ступінь з програмування. Пройшов стажування у великій технологічній компанії і в кінці стажування отримав пропозицію про співпрацю на постійній основі. Зараз я заробляю шалені гроші. Я працював повний робочий день і відсидів чимало обов'язкових понаднормових годин у період навчання в коледжі. Було дуже важко, але в підсумку воно виправдало себе.
Можливо, це прозвучить жорстоко, але я покинула компанію людей, з якими тусувалась. У них не було жодних прагнень чи бажань щось робити або виїхати з маленького містечка, в якому ми всі виросли. Я знала, що якщо залишусь в тому колі людей, то ніколи не поїду і не зможу змінити своє життя. Це було вісім років тому. За плечима у мене вища освіта, власний будинок. Зараз я заробляю сто двадцять тисяч доларів на рік, а всі, кого я покинула вдома, досі курять бамбук. Отримав хорошу стипендію в приватному університеті, влаштувався на першу серйозну роботу за фахом завдяки вмінню спілкуватись з людьми, а не завдяки навичкам. Зав'язав купу знайомств. Ці зв'язки дали мені рекомендації та відкрили двері до інших, більш високооплачуваних робочих місць. Ніколи не спалюйте мости. Слова мають силу, навіть коли ви думаєте, що вас ніхто не слухає. А ще дуже багато клятого талану. Я дитя бідних емігрантів. Просто так сталося, що люблю науку, а особливо математику. Я одержимо вивчала її, тому що це було захопливо. Вступила до громадського коледжу, бо хотіла дізнатись більше перед тим, як знайти дорослу роботу. Одне потягнуло за собою інше, і ось я вже викладаю в університеті. Я вважаю, що люди повинні вибрати щось цікаве і зосередитись на тому, щоб виконувати це якнайкраще, вчитись і розвиватись як особистість впродовж кількох років. Через пару років вирішити, хочете ви продовжувати чи ні. Якщо ні, то шукайте способи використати свої нові навички, щоб зробити крок в іншому напрямку. Наполеглива праця та мислення, спрямоване на розвиток, це дуже важливо. Але мушу визнати, мені дуже пощастило, що я просто обожнюю математику. Математика – це одна з тих речей, які необхідні кожному, але всі відмовляються її вивчати, тож у мене було чимало можливостей. Я пожертвував часом і сім'єю, щоб працювати понаднормово. Так, це принесло свої плоди, але мені досі болить, коли мої діти кажуть мені, що єдині спогади про мене в ті часи – це коли я спав або пропадав на роботі. Всього один телефонний дзвінок. Якщо коротко, я вивчав програмування і досить добре розбирався в певних нішевих технологіях, які користувались попитом. Я дуже хвилювався та боявся невідомості, але моя дівчина раптово завагітніла і сказала мені: або зараз, або ніколи, піднімай свою сраку, і я вирішив, що час діяти. Нарешті розмістив своє резюме і подав заявку на кілька вакансій. Через тиждень мені зателефонували. І що найцікавіше, на той час я заробляв близько двадцяти п'яти тисяч доларів на рік, а людина по той бік телефону запропонувала мені сімдесят тисяч. Але мені потрібно було переїхати у місто за шість годин їзди від дому і розпочати роботу через сім днів.
Я погодився. Я був страшенно радий, що зароблятиму сімдесят тисяч доларів на рік. Перед тим, як розмова закінчилась, рекрутерка сказала, що ж, збираюсь запропонувати вам вісімдесят тисяч, бо я залишила місце для маневру в переговорах із кандидатом. Окрім того, я сама отримаю більше, якщо ви більше заробите. Я сказав, що це звучить чудово. Потім, завершуючи розмову, вона сказала, що я можу розпочати роботу через сім днів за вісімдесят доларів на годину. Я погодився на роботу за сімдесят тисяч доларів, але вона мала на увазі погодинну оплату. Потім вона підвищила мені ставку до вісімдесяти доларів на годину без мого прохання, і до того, як дзвінок закінчився, я вже заробляв сто шістдесят п'ять тисяч доларів на рік за роботу, на яку я погодився за сімдесят тисяч. До кінця року я заробив двісті сімдесят п'ять тисяч доларів з урахуванням понаднормових, фактично в десять разів збільшивши свій дохід завдяки одному дзвінку. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які способи вибратись зі злиднів знаєте ви? Напишіть в коментарях.